Зустрічайте, будь ласка, аплодисментами на цьому білому килимі гімнасток 2012 року, які виступали в категорії Silver, виконуючи вправу з м'ячем. Давайте зустрінемо їх гучними аплодисментами ще раз тут перед нами. Будь ласка. Ну що ж, вишикувалися на білому килимі гімнастки категорії Silver. Аплодисменти для них, дівчата. Аплодуємо самі собі та одна одній. Ну що ж, і не тягнемо час, готові оголосити результати ваших виступів на килимі. Бронзові нагороди в категорії. Запрошуємо піднятися на третю сходинку п'єдесталу Ільчук Дар'ю. За друге місце нагороджується Цівчик Софія. Перемогу сьогодні виборола Швачко Марта. Четверте місце в категорії посіла Венграк Емілія. П'яте місце розділили між собою наступні гімнастки: Мерова Діана, Кіщак Анна Марія, Концева Віталіна, Черновська Уляна та Кватернюк Марія. Шосте місце посіли Пожар Софія, Колінчак Олександра, Панченко Софія, Іванова Дар'я, Кліпайло Надія. На сьомій сходинці сьогодні в категорії опинилися Мокієнко Ярослава, Дяченко Аліса, Жукова Аріна, Мішина Софія та Михайленко Кіра. Восьме місце в категорії у вправі з м'ячем посіла наступні гімнастки: Авилкіна Олександра, Нечипоренко Христина, Чалкова Вікторія та Балишева Поліна. І на дев'ятій сходинці в рейтингу в категорії Silver у вправі з м'ячем сьогодні опинилася Пристацька Ілона та Янківська Ірина. І подарунок за кращий результат у своїй категорії вже отримала Швачко Марта. Привітайте аплодисментами.
Дякуємо. Гімнастки можуть бути вільними, але подарунки на цьому не закінчуються. Повертайтеся, будь ласка, на килим. Хочемо вручити подяки, мабуть, особливим людям, хто підготував ці змагання, хто був задовго до, протягом всіх цих трьох днів поруч, завжди з нами. Дівчата, ви можете присісти, а дорогі глядачі, вас попросимо поаплодувати і підтримати, і подякувати тим людям, хто безпосередньо брав участь в організації та проведенні змагань. Люди, яких я надалі назву. Будь ласка, для вас аплодисменти. Валерія Юзвяк, головний тренер Академії Різатдінової. Нагороджується, точніше, подяка вручається тренеру академії Стьольна Анна. Дякуємо вам. Незмінно поруч. Хореограф академії. Запрошуємо вас вийти до нас. Бекетова Тетяна. Для вас аплодисменти від ваших вихованців, там чути навіть з трибун.